Давайте поговоримо, як здобути свободу і силу духу через єдність. Мир вам, будьте благословенні! Пізнаючи істину, ми можемо назавжди стати вільними від рабства гріха і душевних мук. Доступ до цієї свободи можливий тільки через церкву і Божих людей, які навчають нас Слову Божому. Чим більше ми його вивчаємо і практикуємо, тим духовно сильнішими стаємо. Це не релігія, не просто інформація, це життя. Коли ми єдині з Божою людиною, слухаємо і приймаємо її, Божа сила починає діяти. Слово Боже досягає людей і приходить пробудження в серцях, сім'ї і народів. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідати біблійну онлайн-конференцію місії Слово Боже, які проходять по неділях. Не втратьте шанс виконати волю Божу і приписати істину на своєму розумі та серці. Нехай Бог благословить вас.